Сьогодні минає 3 роки, як Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. 28 лютого 2022 року, у самий розпал повномасштабного вторгнення, Київ подав заяву до Європейської комісії. Відтоді вже третій рік Україна і Брюссель працюють разом над тим, чого українці прагнуть десятиліттями.
То, власне, як просувається євроінтеграція? На якому етапі зараз самі перемовини? Хто гальмує процес Києва на шляху до членства в ЄС? І що зміниться в житті всіх нас, українців, коли це станеться? Дізнавалися наші колеги. Давайте дивитись.
Україна – країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу.
23 червня 2022 року ця дата для нас стала історичною. У розпал російсько-української війни Європейська Рада надала Україні статус кандидата в ЄС. Це вважається офіційним стартом процесу вступу.
Україна – це майбутній рівний партнер для щонайменше 27 країн ЄС.
Статус кандидата Україна отримала за умови здійснення важливих реформ. Їх сім. Ключові – перебудова Конституційного суду, реформа судової системи, боротьба з корупцією, зміна законодавства про нацменшини. Київ вимоги виконав. І у червні минулого року в Брюсселі оголосили про початок офіційних переговорів щодо вступу України в ЄС. Перший етап, або як його ще називають кластер, це перевірка відповідності українського законодавства законодавству Євросоюзу.
Перший кластер, він один з найважливіших, це там про верховенство права, про юстицію, про права людини. Тобто, да, це той масив і той найважливіший один з напрямків, якому Європейський Союз приділяє увагу. Ну, зокрема, зараз ми якраз наголошуємо на тому, щоб відкрити принаймні три кластера в найближчий час, але для цього потрібно рішення Європейського Союзу.
Але тут нам палки в колеса ставить Угорщина, яка блокує відкриття першого кластера переговорів. Прем'єр-міністр країни Віктор Орбан відкрито виступає проти членства України в ЄС. Для нас це проблема, бо рішення про розширення Євросоюзу мають підтримати всі його поточні члени. Європейська комісія шукає варіанти, як вплинути на Будапешт і змусити його змінити позицію. Українські дипломати теж працюють, але поки що без особливих успіхів.
У нас з Угорщиною, незважаючи на те, які відносини, має бути постійний політичний діалог, розмови і так далі, з тим, щоб міняти позицію офіційного Будапешта. Ну і, звісно, не посилилась наша позиція після того, як новообраний президент Польщі заявив, що він вважає, що Україні поки що не місце в Євросоюзі. І це дуже нехороший сигнал.
Попри всі перепони, зараз Україна близька до ЄС як ніколи і має реальний шанс нарешті здолати свій євроінтеграційний шлях. Але що буде далі? Що зміниться для українців? Серед позитивних моментів експерти називають більш прозору роботу судів та контролюючих органів. Це має бути наслідком адаптації наших законів до європейських. Крім того, наш уряд отримає доступ до європейських фінансових фондів, а наші товари – до європейських ринків. Громадяни України зможуть вільно працювати та навчатися у різних країнах ЄС.
Ми бачимо успішні кейси і приклади тих країн, які долучилися раніше, та ж сама Польща, яка змогла за рахунок членства дуже якісно змінити всю країну. Це інфраструктура за рахунок фондів Європейського Союзу, це і сфери, такі як агропромисловий сектор, який зміг переформатуватися і бути одним з топових, це середній бізнес.
Негативним наслідком може бути зростання цін на товари і послуги, які потягнуться до європейських. Особливо, якщо ми відмовимось від гривні і перейдемо на євро. Але, за словами експертів, досвід інших країн підказує, що дисбаланс між цінами і зарплатами є явищем тимчасовим. Поступово він зникає, і рівень життя людей навпаки покращується. А до єврозони входити не обов'язково взагалі. Можна залишити власну валюту. Як це, наприклад, зробила Польща, де і досі послуговується злотим.
Рано чи пізно ми можемо перейти на євро, але нас ніхто не буде до цього змушувати. Прямого подорожчання не буде. По-перше, у нас і так продукти харчування зараз коштують на рівні вже з європейськими країнами. Плюс треба розуміти, що доєднання до Європейського Союзу – це означає одна митна зона, тобто в нас не буде митниці і не буде імпортних мит на продукцію, яка йде з Європейського Союзу зараз, тому не треба очікувати цього інфляційного тиску.
Справді значним викликом для України може стати хіба що трудова міграція. Через вільні кордони та можливість офіційного працевлаштування у будь-якій країні ЄС вона, ймовірно, посилиться.